Привіт, мене звати Кевін з J B A.
Дякую, що обрали D двадцять шість.
Зараз покажу, як розпакувати та налаштувати пристрій.
Спочатку відкриємо верх коробки. Потім покладемо її і витягнемо крісло. Це легко. Ось ми дістали крісло. Окремо ви знайдете подушку для сидіння та прості інструменти, інструкцію, кабель, зарядний пристрій, контролер та підстаканник.
Я покажу це пізніше.
Спершу розкладемо крісло, тримаючи спинку і трохи нахиляючи до себе, воно відкриється миттєво.
Під сидінням є відсік, де ви знайдете ще чотири речі, які я згадував. Тепер покладемо подушку на сидіння. Візьміть контролер, вставте сюди і закрутіть.
Під'єднайте тут дріт.
Ви можете встановити з цього боку, це залежить від потреби.
А з іншого боку можна мати підстаканник.
D двадцять шість має особливість. Кут спинки регулюється газліфтом, натисніть важіль тут. Майже сорок п'ять градусів кута сидіння можна регулювати за потребою. Також можна зупинити під будь-яким кутом. Це значно підвищить комфорт під час їзди. Знімний мотор і колесо. Дуже просто. Відключаємо тут, торкаємось штифта зверху і виймаємо вставки. Так можна висунути колесо з мотором, щоб полегшити крісло для підйому. Крісло має три режими. Можна перемикати на ручне чи електрокерування. Для ручного режиму просто підніміть важіль вгору. І тоді можна штовхати руками. Дуже просто і легко. Для електрорежиму просто натисніть два важелі вниз. Ми можемо дістатися до крісла спереду чи з обох боків. Щоб зайти збоку, підніміть ручку і відкиньте підлокітник. Дуже просто і легко. Поверніть підлокітник, увімкніть живлення.
Можна їхати вперед, назад, в боки та крутитися на триста шістдесят градусів.
Є два способи зарядки акумулятора.
Перший – пряма зарядка через контролер, підключивши його.
Другий – зняти акумулятор з обох боків рами. Просто підніміть ручку і витягніть акумулятор. Дуже просто і легко. Порт для зарядки спереду, просто вставте штекер сюди. Можна брати акумулятор і заряджати де завгодно. Крісло дуже просте у використанні. Натисніть кнопку і трохи нахиліть спинку вперед. Візьміться за раму під сидінням і за верх спинки. Тепер можна скласти його за секунду. Це справді просто і легко.